Що ні.
Що в цьому році може закінчитися війна?
Ні. Не вірю.
А я вірю, що може закінчитися гаряча фаза, але думаю, що ні, з урахуванням того, що е, я виходила пару днів трошечки в медитації, і ту інформацію, яку я побачила, мені не сподобалась.
А ти?
Тому ця точка, за яку ми говорили стільки е, все літо, вона розсіялась, як, е, знаєте, з білих яблунь дим. Вот. Тому е, чекаємо до наступного року і молимося, щоб це було в наступному році. І ще хотіла, можна запитати, Вітя, теж питання, яке мені часто задають, і м- чи відчепляться від чоловіків після закінчення?
М.
В- Не відчепляться, і е, не тільки це стосується чоловіків, а й жінок в тому числі, тому що мені випадає, по-перше, карта страшного суду, трансформація і залученість е, усіх до, незалежно там від віку, статі, віросповідання в е, військові процеси, як в Ізраїлі.
Тобто якась загальна військова повинність, да?
Ну, тобто це буде як складова, е, невід'ємна складова нашого життя. Як
Ну.